Всім привіт, друзі, друзі, ви на каналі Тіцька.
І Влад. Ну, всім привіт, з вами було Трещенка.
Так, ми сьогодні знімаємо паркур і навіть це не пародія, це не пародія. Ми ні в кого нічого не тирили.
А я ж не видів, я навіть не видів паркур.
Погнали. Ось ця от огромний контейнер. Даже не знаю, на кого це похоже.
Назар, Назар.
Що?
Ти, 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 ти у нас воруєш відео, я так похоже, да?
Ні, нікого не ворую.
Ну, якогось блогера сто процентів на мене напоминає.
Але то я... Стоп, стоп, стоп. Якщо це вам когось напомнило, пишіть в коментарях кого, а ми продовжаємо. Я ще знімав у дві тисячі двадцять третьому, йди нафіг, <laughs> шучу. То ще було у дві тисячі двадцять третьому. Шучу. Так, хто перший почне?
То відео вийшло тільки, я не знаю коли. Місяць тому.
Хто перший починає? Е, е, ти куди поліз уже?
Хм, Так.
Я даю тобі фору десять секунд і потім сам починаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все, починаю. Він там капець забрався. Він, цей паркур капець легкий, я впав. Ні. No, гіа. Я ось тут. Я неправильно запригнув. Я мав запригнути на Ігорька, потім на бульбу, потім на ті, ті в перший стіл, а потім на другий. І тоді вже аж на холодильник мав допригнути. І потім на оцю башню, чи як то можна назвати. І, і все.
Ти вор, а ти...
Платформу.
А ти вор!
Сам боуні.
Я приймаю
Тун ті тун ту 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 тун ті тун тун ті тун ту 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 тун ті тун.
Яйко. Bardzo duże jajko.
Байко. А ви знали?
Говорить те, що у пацанів один мільйон. Ти якийсь кальмар строю. Хо, поки рекламна пауза. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. І на Владіка теж.
Дай наші там.
Владік зняв про мене десять фактів. Дав сьомий факт імба. Я люблю мантідю, і це правда. Ти де там взагалі? А, ти. Де на чекпоінт?
Вітька не знає, що то таке. Я йому об'яснив, що то таке, так.
О, да. Помниш того читера?
Не говори, що то пора, не говори.
Зараз у нас якийсь чел знімає, о, лохи проходять. <laughs> Паркур пройти не можуть.
<laughs> Представляю ту фігню. Я такий, ой, які лохи. А.
Пройти паркур не можуть. Хух, це реально. Ми кальмани проходити не вміємо, взагалі якось зламаємо, вдруг якийсь читак підключився і проходимо далі.
І тут таке.
Але воно тут розробочик сраний, я вже тут. Кстати.
Ара! Отут.
Це типа треба впасти і не задіти цю хрень. Ну так.
Ой, я чуть не упав. Пригаємо.
Давай. Раз, два, три.
Один. І ручку.
І треба. Є, я попав! Йоу.
Ху-ху-ху.
Давай ще раз я попробую.
Ху-ху-ху.
У мене реклама була.
А!
Це срано.
А. Так, реклама.
Йо, мене почало лагати жорстко.
Я не, я не розумію. Ти теж починає лише?
Раз, два, три. У мене після реклами почало жорстко лагати.
О, о, а!
Є!
Ми двоє. О.
Нічия.
Ну все. Що там за портал?
І сюди от ідемо в портал. Так, в нас двох в сумі, у нас вийшла нічия. Якщо ви хочете, щоб ми продовжили, то ставте лайки, ми продовжимо. Реванш, коротше, будемо. Той, хто виграє. Той, хто виграє. Зробимо той, хто виграє. Ну, а ви ставте лайки, що якщо буде побільше лайків, багато лайків, то ми зробимо продовження і, звісно, зробимо реванш. Дивимося.
Я тут.
О, ну то все?
Все.
Я то писав.
Так, друзі, у нас вийшла нічия, ми вже не хочемо е, переігрувати, бо у нас е, вже сил немає, ми тут вже не знаю, кілька часу вже е, потилися, ми десь може, десь може ми годину знімали цю всю хрень, у нас зламалися до фера з контейнери, ну може разів скільки, п'ять, наприклад.
У мене нерви на пределі.
Е, п'ять разів контейнери ламалися, контейнери ламалися, паркур взагалі він десь там летів. І взагалі нам хтось зламав. Е, сервер, напевно. Може.
Угу.
Точно не знаю. Тому таке от відео вийшло нічия. Ми вже, коротше, знесилені.
Угу. Лігангу, лігу, лігу, лі, лігангу, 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 лігу, лігу.
Ти куди? Всім пока!